Я вам даю копію клопотання, яке було зареєстровано сьогодні у на Пімоненка.
Пімоненко?
Да.
Ага.
Ви минулого разу навіть його не прочитали.
Минулого разу було таке ж саме, як ви прошлого тогоріч оставляли.
То я вам хочу, щоб ви зараз почитали, і далі ми поговоримо, або ви не будете читати. Я можу вам.
Ну, дивіться, вам всі роз'яснення розкажуть на Пімоненко 10А.
А ми
Яке мені дадуть команду, я вас прийму.
прийшли, Тетяна Олегівна, ми прийшли сюди за тим, щоб ви надали, ваш заклад надав мені медичну допомогу.
Все.
Я прийшов як власник цього закладу, публічний власник. Це комунальне підприємство, яке належить територіальній комунальний заклад охорони здоров'я, який належить територіальній громаді. Ми члени територіальної громади і являємося його власниками. Власник прийшов і каже: надайте мені допомогу медичну.
Будь ласка, ми надаємо не допомогу, а стоматологічні послуги. Це раз. По-друге, вам ніхто не відмовляє, но безкоштовну допомогу надають на Пімоненко 10А, на Маліновського, зараз це героїв полку Азов, вулиці. Все. Наш заклад надає тільки платні послуги. Будь ласка, на Пімоненко 10А і вирішайте всі вопроси.
Ми з вами ще спілкуємося.
До побачення. Ну, нема часу, пробачте. У мене
Ну тоді ми змушені знову на вас писати заяву про злочин.
Ну пишіть, ну то що я зроблю?
Добре, добре.
Пишіть, будь ласка. Освободите, будь ласка, приміщення.
Все.
Дякую, що виключили музику.
Всього хорошого.
Вам теж.
Навзаєм, навзаєм хорошого.
До побачення. Не прощаємося. А я ж теж не прощаюсь. Скажу всього доброго. А, Наталка, я тобі не сказала, ти прибираєш тут, так? Да? Все.
Злочин коїте не ви, а прикриваєтесь Пімоненко. Ну добре.